двадцять восьме січня, мирна акція біля координаційного штабу. Нас сьогодні багато, двадцять п'ята бригада має бути почута. Всі мають повернутися додому. Ніхто не забутий. Безвісти зниклі, не забуті. Полонені, не забуті. Всі, абсолютно всі Д Ш В мають повернутися додому. Сьогодні двадцять п'ята бригада, нас дуже багато. Почуйте нас. Ми всі. Волю Д Ш В! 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 Поверніть наших захисників додому!
Свободу Січеславській! Свободу Січеславській!
Свободу Січеславській! Рідні наші мають бути повернуті додому. Ми маємо бути почуті. Поверніть наших рідних додому. Д Ш В на штурм завжди перші, на обмін останні. Поверніть наших рідних додому. Всі мають право бути вдома зі своїми рідними і близькими.